Радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, і це канал про автомобілі. Займаємося ми пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів Америки та їх ремонтом та відновленням під ключ у нас на СТО та автопідбором в Україні. Також є майданчик з продажу автомобілів, де ви можете придбати автомобіль або продати свій автомобіль. І на цьому відео про, цю, про це все ми поговоримо більш детальніше і в деталях. Ось, наприклад, розпочнемо ми з Ford Escape, якого ми підготовили для нашого замовника під ключ, повністю все зробили і відновили, і пригнали на МРЕО, в сервісний центр ем ве ес та зареєстрували, отримали номера для замовника. Цей автомобіль ми купили в Сполучених Штатах по вподобаннях нашого замовника. Привезли до нас на СТО, згрузили його, прийняли в роботу, знайшли йому запчастини, провели йому комплексний ремонт та відновлення цього автомобіля. А далі е, зробили йому ще сертифікацію, поставили на нього газ, обслуговування цього автомобіля та таке інше. Давайте на нього подивимось більш детальніше. Як бачите, вийшов досить такий симпатичний Ford Escape, на який вартий реально уваги та який вартий того, щоб стати бажаним в родині. Взагалі Ford Escape вибирають за його надійність, за невеликий розхід пального та за його просторість і комфорт використання, тому що цей автомобіль дійсно комфортний. Ну, звичайно, не Mercedes, не B M W з ними зрівнювати не потрібно, але в своєму класі він є лідером, тому що мотор на ньому йде атмосферний, коробка передач гідротрансформаторна і туди легко становиться газ. Саме на цей автомобіль ми також встановили газ та повністю підготовлений його віддали для замовника. Це і є перевага, замовляючи авто під себе, знаєте, не потрібно автомобіль там після того, як купив, вести ще на СТО і щось в ньому доробляти, а відразу ви отримуєте той автомобіль в підготовленому стані, там з газою, з газом, з резиною, з гумою, з заміненими маслами, фільтрами та всім іншим. Нічого там не треба більше красити, все в колір, все нічого не випадає, ну тобто той автомобіль, який потрібен. Тому якщо вам також потрібен авто зі Сполучених Штатів Америки, ви можете звертатися до нас по контактам під цим відео, ми можемо зробити його для вас. Працюємо ми офіційно через договір, сплачуємо податки та будемо раді, якщо ви звернетеся до нас за пригоном, тому що ми працюємо. Ще один автомобіль, який ми поставили на облік, це був Nissan Leaf. У нас є ще така функція, як продаж авто в дорозі. Тобто ми за свої кошти купуємо автомобілі Сполучених Штатів Америки, веземо їх в Україну та у вас є можливість забронювати цей автомобіль під себе. Таким чином, цей Nissan Leaf продавався у нас в дорозі в групах Telegram, Facebook, Instagram та таке інше, куди ви можете підписатися, якщо ще не підписалися, щоб бути в курсі всіх новин.
Та е, також зробили ремонт відновлення цього автомобіля та сьогодні поставили його на реєстрацію. І Анатолій, його щасливий власник, уже далі буде експлуатувати автомобіль в своїх потребах. Електромобіль – це досить крута, класна штука в сучасному світі. двадцять п'ять кілометрів шляху, сто кілометрів шляху обходиться в двадцять п'ять гривень, якщо заряджатися від простої розеточки, що досить економненько. Електромобілі на сьогоднішній день привозити зі Сполучених Штатів Америки досить вигідно. Що потрібно і вам, ми можемо вам привезти. В місті Києві, Зодчих п'ятдесят чотири, саме там у нас знаходиться офіс та й майданчик з продажу автомобілів. Тому, якщо ви хочете придбати собі автомобіль, ви можете, ось такі у нас автомобілі є в продажу в наявності, зараз я покажу фрагмент відео, і ви з ними познайомитесь більш детальніше. Якщо вам, вам щось подобається, ви можете зателефонувати та придбати і собі. Також варто відмітити, що якщо ви хочете продати свій автомобіль, у вас є автомобіль, ви можете його розмістити у нас на майданчику, та ми займемося його продажем. Що вам потрібно під'їхати з нами, переговорити, заключити договір та таке інше, також на Зодчих п'ятдесят чотири можна це знайти. Що привело вас точно в місце геолокації, де ми знаходимося, відкриваємо Google карти, пишемо там в пошуку Мі два авто і нас знаходить там на карті і вас приводить прямо до нас. Тому ласкаво просимо, запрошуємо. Давайте пройдемося по цінам на автомобілі. В наявності в продажу місто Київ, Зодчих п'ятдесят чотири, наш майданчик з продажу, є ось така Kia Rio. Вона не зовсім ідеальна, у неї є пом'ятість з цієї сторони, пом'ятість з цієї сторони, але тим не менш автомобіль на повному бойовому ходу, технічно справний, по ньому буде якийсь торг. Коштує він чотири тисячі двісті доларів. Тобто вже за такий бюджет можна купити таку малишку для пересування по місту. Наступним за ним буде Citroen C L I, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість газ, бензин, ціна вісім тисяч шістсот доларів. Свіженький автомобіль уже на газу, підготовлений для економного використання. Поряд з ним бі ем дабл ю ікс три, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, сто шістдесят шість кілометрів пробігу. Автомобіль по ціні дев'ятнадцять тисяч двісті доларів та автомобіль в дуже гарній комплектації. Поряд з ним розмістився Jeep Renegade в гарній комплектації, комплектації Trailhawk. Цей автомобіль ще не розміщений на авторія, я думаю, він буде там через декілька днів, тому ви маєте унікальну можливість купити автомобіль до того, як він потрапив на РІА. Ціна тринадцять п'ятсот. Поряд з ним роз-, опинився Opel. Ну як же ж без Opel? Vectra дві тисячі третього року, один і вісім бензин. Ціна автомобіля чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Цей автомобіль можна придбати у нас на майданчику Зодчих п'ятдесят чотири. Ford Fusion з надійним правильним двигуном два і п'ять. Цей двигун можна ставити газ, автомобіль надійний, класний та в гарній комплектації. п'ятнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, автомобіль з великим екраном по центру, клімат-контролем та таке інше. Ціна всього-навсього дев'ять тисяч шістсот доларів.
Jeep Renegade в комплектації Latitude, дві тисячі сімнадцятий рік, сто тридцять два тисячі кілометрів пробігу, два і чотири бензин, ціна автомобіля тринадцять дев'ятсот. Поряд із ним з правильним двигуном два і п'ять, тобто надійним під газ, Escape. Escape у нас уже після рестайлингу, він дві тисячі сімнадцятого року випуску. У нього дуже доступна ціна дванадцять двісті, взагалі шара. сто шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу на мінімальній комплектації. Поряд із ним Audi кю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, сто сорок чотири пробігу, ціна автомобіля сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль з двохлітровим турбовим двигуном на повному приводі. Ось такі комплектації. Так, поряд з ним машина, вообще пушка, бомба, ракета, петарда. джі ем сі. джі ем сі Terrain. Це чистокровний американець. Такий автомобіль має дуже шикарний, потужний зовнішній вигляд. Він буде манити погляди всіх перехожих на своєму шляху. Автомобіль у нас по ціні двадцять чотири двісті сімнадцятого року. Е, турбовий, сто одна тисяча кілометрів пробіга і в гарній комплектації на всіх екранах, шкірі та таке інше. Потрібен Cayenne, Cayenne джі ті сі є. Ціна одинадцять з половиною, дві тисячі восьмий рік, чотири з половиною літровий двигун. Ось такий ряд є Renault Kangoo, Kangoo в грузовому виконанні. Ціни різні, десять триста, одинадцять триста, в залежності від того, яка база вам потрібна. Максі, чи велика, чи коротка та так далі. Є ще декілька бусиків такого ось формата. Movano двадцять чотириста, там маленький рідний пробіг, два і три дизель, пробіг вісімдесят одна тисяча. Vivaro тринадцять вісімсот сімнадцятого року, Трафік п'ятнадцять сто сімнадцятого року і Мастер аш два ел два шістнадцять двісті сімнадцятого року. Ще один потужний американський седан, який не залишить без уваги жодного перехожого, до Challenger вісімнадцятого року. Charger, якщо будете точніше. Зимова гума, нові диски, автомобіль в гарному обвісі, автомобіль з двигуном три і шість та в дуже гарній комплектації. Шкіряним салоном, з підігрівами, обдувами, великим екраном, і пробіг цього автомобіля складає всього тридцять п'ять тисяч. А поряд з ним розміщена Kia Optima. Ось якраз ця Kia Optima теж вісімнадцятого року з пробігом тридцять п'ять тисяч всього-навсього, з сучасною мультимедіа Apple CarPlay та Android Auto. тринадцять тисяч доларів можна придбати цей автомобіль у нас на майданчику. Ну, а знайти ви нас можете на Зодчих п'ятдесят чотири. Тут у нас знаходиться і офіс, і майданчик з продажу автомобілів. За такими великими вивісками mi two Auto в червоному виконанні кольору.
Ось такі, друзі, автомобілі у нас є на майданчику в продажу, і ви можете їх придбати, якщо вам подобається. Ну і, як я вже сказав, можете розмістити свій автомобіль, продавати у нас, якщо вам це потрібно. Також у нас є два автомобілі в наявності в продажу зі Сполучених Штатів Америки, які ми зараз веземо, та ви можете забронювати їх під себе. Ось, наприклад, Ford Escape дві тисячі двадцятого року випуску, півторалітровим двигуном, достатньо економним, на повному приводі та в середній комплектації ес е з кліматом, електроприводами сидінь, з датчиками сліпих зон, з утриманням полоси, ну тобто досить сучасний автомобіль з малим рідним пробігом двадцять тисяч. Цей автомобіль, наприклад, уже знаходиться в Клайпеді, буквально сьогодні вже відкрили контейнер з цим автомобілем, і е, ви можете його придбати під себе. Тобто він продається в дорозі, ви можете стати його власником уже зараз. Буквально, я думаю, на цьому тижні він уже прибуде до нас на СТО, можливо, на наступному, і е, ви можете стати його власником. Ну, досить такий непоганий, на самом деле, автомобіль, свіженький. Ціна на нього тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів плюс ремонт. А другий автомобіль, який у нас є в наявності в продажу, це е, Tesla. Tesla три Restyle двадцять першого року автомобіль. Автомобіль Long Range на п'ятсот п'ятдесят кілометрів пробігу, Dual Motor, все як потрібно, повний привід. Автомобіль уже знаходиться в Клайпеді, він уже прибув в Клайпеду, але ми щас, зараз чекаємо відкриття контейнера. І буквально вже на днях буде відкриття, і ми його також будемо доставляти в місто Київ до нас на СТО. І цей автомобіль продається в дорозі тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Якщо він вам подобається, плюс ремонт, звичайно, ви можете його забронювати під себе і можете стати його власником. Подібні автомобілі в Україні продаються вже готовими по сорок вісім тисяч доларів. І я думаю, що так купівля такого автомобіля буде максимально вигідною. І ви можете купити класний електромобіль з великим запасом ходу, досить комфортний, сучасний, з сучасними функціями. Також у нас є послуги по підбору автомобілів в Україні. У нас люди замовляють огляди автомобілів. У нас є три різні послуги: експерт на день, огляд разовий одного автомобіля чи пошук автомобіля в ваших параметрах під ключ. І так, недавно, буквально на днях, ми підібрали Hyundai Santa Fe в максимальній комплектації в місті Київ, переоформили вже на власника. Mitsubishi Outlander людина з Кривого Рога замовила огляд і з'їздили в Білу Церкву, зробили огляд там автомобіля. Все виявилось достатньо гарним, та людина з Кривого Рогу прибула, купила також автомобіль, переоформила його для себе, автомобіль вже також проданий. Також замовляли ще у нас огляди, і ми дивилися Nissan ен ві двісті двадцятого року автомобіль з пробігом тридцять чотири тисячі кілометрів. Людина розглядає під себе, щоб користуватися ним. Також їздив
Біля Нісанчика. Е, уже так, уже обдивилися, значить, що у нас є?
Е, фара, бампер. Ну, бампер не оригінальний, тайванський, і тому трошечки тут е, зазор по ньому не, не получив. З цієї сторони, ну, все гуд, все гарно, вроді би як е, рівненьке, рідненьке. А з цієї сторони, звісно, хріновастенько так получилось. Палець, ну, мізинець так точно туди пролазить. Далі, ну, звичайно, місце Д Т П у нас е, ліва передня частина, як ви бачили по фотографіям, звичайно, тут все кручено, тут все роблене, але, е, значить, у нас петля, е, її не замінили, її зробили і її не пофарбували. Її треба пофарбувати, бо воно буде корозувати. На окулярі лівому по місці Д Т П у нас ось тут е, є вже корозія, чуть-чуть е, краска тріснута. Ну, по-хорошому, його треба було б теж пофарбувати, щоб воно не корозувало. Все інше, авто, акумулятор замінений, форс е, стоїть. Все інше, в принципі, так нормально. Замінили. Машина їздить по Україні, проїхала чотири тисячі. Тут у нас е, по жабо, е, ось тут, е, ну, отаке поквецене. Тобто, виходить, його теж робили. Що у нас по самій будці безпосередньо? Так, підлога відносно, ну, чиста, нічого, нічого такого. Ну, от, але по самим стоїчкам ось тут у нас ідуть уже дефекти. Ну, звичайно, автомобіль щось возив. Кажуть, що по Україні вона не працювала, але е, тим не менш чотири тисячі вона, кажуть, по Україні проїхала. Так, ось у нас будка, ще на неї замовимо. Теж подивимося. Так, по водійській частині. Тут все норм. По сидінню я не бачу ніяких питань. Чи, наприклад, що воно перешивалося, робилося, чи щось в такому роді. Не, не бачу нічого, все нормально. Так, давайте сюди, ще ж цей ремінь смикнемо. Ремні нормально. Так, зараз її заведу і пройдемося ще з вами по фарбі.
ним. Також їздили, дивилися гольф, гольф п'ятого покоління дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин на механічній коробці передач. Так, були там деякі дефекти і там, і там, і там, але тим не менш в цьому заключається і наша робота для того, щоб підібрати вам найкращий автомобіль в ваших параметрах. Тобто
Пройдемося по фарбі. Йдемо далі. Крило е, фарбоване. сто сімдесят вісім. Дверка у нас фарбована. сто шістдесят дев'ять. Фарбовано.
чотириста три, триста сім, триста п'ятдесят два. Так, по салончику е, дивимось. Не зашмиргано, не зачухано. Водійська карта, ну, в дуже гарному стані. Сидіння водія. Ну, порватості немає, але, звичайно, ця подушка продавлена. На ручки К П П шкіра пошкоджена, але це нормально для них. То, да, должні трошки краще закриватися. І тут в мене є питання. Е, о, бачите, на автомобілі хренова, взагалі її треба викидати. Так, по капоту е, з лівої сторони у нас є от такого плану дефект, це вже корозія. Тут на капоті герметик тріснув, вже корозія. З цієї сторони маємо те саме. І з цієї сторони маємо навіть трошечки гірше. По двигуну масло на мінімумі, і воно, ну, таке чорне.
Параметрах. Тобто ви можете з нами замовляти автомобіль як зі Сполучених Штатів Америки, так шукати його тут в наявності в Україні, як автомобіль офіційний чи пригнаний з Європи, так і автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Тобто ми працюємо над тим, щоб у нас був максимально широкий спектр послуг, щоб вам було зручно з нами придбати автомобіль для себе з повною його перевіркою та якістю ремонту. Що я вам однозначно можу сказати? Якщо ви хочете свіжий автомобіль двадцятого року з малим рідним пробігом, це, звичайно, скоріш за все, буде американський автомобіль, тому що в салоні такі автомобілі коштують дуже дорого. Автомобіль, який був офіційно придбаний і продається також на авторія, він буде продаватися дуже дорого, а замовляти із США він вам обійдеться в два рази дешевше. Тобто, коли він коштує сорок тисяч доларів, реально його привезти зробити в двадцять тисяч доларів. Але є вибір між тими автомобілями, які вже є в наявності в продажу на авторія, та замовити автомобіль під себе зі Штатів. Отут ви, у вас є право вибору, або з нами працювати або так, або так. Що я скажу від себе, мені, звичайно, більше подобається робити автомобіль е, із Штатів під себе. Чому так? Тому що, як правило, коли купуєш авто на вторинному ринку, навіть коли хтось його робив на продажу, звичайно, в ідеал його ніхто там не виводив. Ви купуєте такий автомобіль, вам потрібно їхати його ще доопрацьовувати. Можливо, десь дотягнути кузов, можливо, щось дофарбувати, можливо, якісь деталі ще замінити по кузову чи по ходовій частині. А таким чином, коли ви замовляєте авто під себе, ви відразу його фарбуєте так, що він там Ідеально пофарбований, кольори не випадають, саме так працює у нас С Т О. Відразу все старе викидається, нове на автомобіль ставиться. Відразу робиться діагностика автомобіля, що потрібно замінити по ходовій, міняються масла, фільтра, міняється, ставиться газ, масло в коробки, в роздатки, в двигуну, все везде. Ну, тобто ви отримуєте автомобіль, який повністю підготовлений до експлуатації. Це і є перевага замовляти із США під себе. Але потрібно почекати чотири-п'ять місяців, десь так. Саме головне, що ми пропонуємо вам максимально широкий спектр послуг, на які, про які я вам розповів тільки що під цим відео. З нами ви можете більш детальніше познайомитися в соцмережах Facebook, Instagram, Telegram, Viber, посилання на які знаходяться під цим відео. Також там є наші контакти. Ви можете зателефонувати до нас по ним та отримати більш широку консультацію. З вами був Ігор, mi2auto. Я вас дуже попрошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Тому що це канал про автомобілі, і з нами ви знаєте максимум про автомобілів з Америки, максимум про автомобілі, які продаються у нас в Україні, та зможете реалізувати свою мрію в реальність. З вами був Ігор, mi2auto. Всім пока!